Вітаю на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко і сьогоднішня тема ефіру – синдром хорошої дівчинки. Я зі своєю колегою Ларисою Кравчук розкриємо цю цікаву, важливу тему. Майстри з регресу, розберемо вашу матрицю долі по вашим енергіям, по тому, як ви розкриваєтесь, проявляєтесь в цей світ в позитиві або в негативі. Привіт, привіт!
Привіт, привіт. Привіт, привіт. О, привіт. Боже, я ще тільки ранок, я вже заговорююсь. <laughs> Так, так, да, я почула, що ти вже об'явила нашу тему. Е, да, то, може, скажеш, які питання ми розглянемо, щоб ми вже так рухалися, ми ж короткі ефіри робимо спеціально, вижимку, вижимку, щоб було коротко, чітко і ясно.
Так, сьогоднішнє питання ефіру – це що ж таке синдром хорошої дівчинки, як він проявляється в житті, і не тільки у дівчат, і хорошого хлопчика, тому що і чоловіки, і жінки, в них одні ті ж самі проблеми, можна сказати. Наступне, чому ви боїтеся відмовити людині, боїтеся бути незручними чи якимись не такими для когось, і як це проявляється. І третє, як же ж дозволити собі бути самим собою і все ж таки не жити під сценарієм чужих якби, вказівок і е, розірвати це коло.
Е, так, я почну з першого питання, да, Вікторія? І е, я дійсно, от прям підтверджу твої слова, що дійсно е, зазвичай чомусь цей синдром називається хорошої дівчинки, але дійсно у нас повно і хороших хлопчиків. І це трошечки сумно. <laughs> Да, тому що, ну що таке хороша дівчинка? Да? Це ж не про вихованість, це ж не про достоїнство, це про е, фактично е, дуже такі жорсткі внутрішні обмеження. Це внутрішня в'язниця, да, за яку ми боїмося вийти. Чому? Тому що це, е, знаєте, людина вибирає собі такий, начебто, сценарій поведінки, де вона має бути безвідмовна тільки через те, що вона хоче здаватися хорошою, щоб її любили. І от і це дуже, ну, знаєте, е, страшно навіть, да? Бо, наприклад, от я жила дуже довго, я жила в такій, в такому, в такій ролі, і це, е, знаєте, воно притупляє навіть свої власні потреби. І це страшно. Ти починаєш, не то, що починаєш, ти забуваєш, що ти любиш, що ти хочеш, що ти насправді думаєш, яка ти.
От я, наприклад, коли я це зрозуміла, коли це усвідомила, то е, я була, по-перше, в шоці, бо я думала, що це, знаєте, як ми, ми зазвичай люди думаємо, в когось це, в когось це є, а в мене ж ні, в мене ж все нормально. <laughs> Але насправді ні. І це було, по-перше, я була шокована, що в мене це є, а по-друге, це складно було напрацьовувати ці нові, так би мовити, ну, нові звички, можна сказати. Да? І як це проявляється? Та, на кожному шагу це проявляється. Наприклад, ви, ви боїтеся відмовити своїм родичам, бо вас перестануть любити. Ви боїтеся відмовити своїй колезі, бо вона на вас буде якось не, не так дивитися, і е, ви ж хочете атмосферу цю, да, е, типа, відчуття команди зберегти. Далі, ви постійно придушуєте свої емоції, якісь там негативні, особливо, да, страх, гнів, роздратування, тільки, тільки через те, щоб оцю підтримати ауру і атмосферу добра, любові і спокою. Але ж це не так, ви ж жива ж людина. Да? І у вас може бути і то, і то, і то. І, і це е, ну, не можна очікувати, що вас постійно буде хтось хвалити і сприймати, і всі мають говорити вам, ого, яка ви класна, і, і при цьому втрачати власний голос. Ну це ж ні, ну, це, це страшно, це страшно, от реально це страшно. Це я вам про, про свій власний досвід розказую, да, що мені було страшно, що я, оказується, так довго жила от в цьому синдромі хорошої дівчинки. Вікторія, е, е, розкриєш питання, чому це ми, нам так страшно оце сидіти, е, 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 вірніше, чому нам страшно вийти з цього синдрому, а ми вибираємо сидіти в ньому?
Е, так, додам ще теж свій приклад, що е, раніше, навіть я сьогодні аналізувала і навчання про емоції, про стани, про е, те, як проявляти, да, свої почуття, зараз якраз слухала. І тут е, згадала, яка ж я теж була. Е, я думала, що я хороша людина тим, що я якби, е, ну я ж до всіх з добром, вони ж просять, а я ж, я що відмовлю, я ж хороша. Правильно? Хочеться каза- здаватися хорошим, тому що що? Це про заслуговування любові, поваги і уваги, да? І я думала, що я терплю, терплю, я така терпляча. Але потім <laughs> ставалася така ситуація, що я так сильно терпіла, воно стискало зсередини, як оцю пружину. А потім в якийсь момент я вже просто перетворювалась на, е, ну, хочеться якось м'якше сказати, ми живі люди, да? Е, зараз <laughs> підібрати це слово під цю емоцію, ну, якби і ти втрачаєш подобу людини. Е, я навіть цю фразу почула в цій лекції, що ти ведеш себе так неадекватно, в тебе просто якийсь нервовий зрив. І потім люди кажуть, вона якась Ну, якби, а що ні? А це тому, що ти не приймаєш себе, свої почуття, не відслідковуєш, а що ж, а чому, а навіщо ти так робиш, да? Тому що нас так вчили, іншого сценарію ми не знали. І я думала, що я дійсно якось трошки щось зі мною не ок, я ж така хороша, добра і терплю. І ось ж, чому ми боїмося бути незручними? Це е, тому, що ми боїмося, що нас не приймуть. Е, який е, інстинкт людини з самого початку зародження життя? Це триматися зграї, це бути такими, як вони. Це, е, знаєте, колись було, якщо ти е, відрізняєшся і щось з тобою не так, то зграя тебе кине і ти загинеш.
Да.
І так було спокон віків, з покоління в покоління треба було один до одного так бути подібними, тобі сказали, ти маєш нагнути голову і зробити. Наступне, це ж знову ж таки продовження, це безпека, тобто ти виживеш, ти е, не, е, як, як би не втратиш життя, бо той, хто там у стаді кульгає чи щось захворів, то що, то вовки догонять і з'їдять тебе, тебе ніхто на руки не понесе і далі не піде. Ти маєш бути таким самим. І цей інстинкт закладений прям, ну, на підкірці у кожної людини, і тому підсвідомо ми намагаємося бути дуже подібними і прям усюди якби прислужувати, як, якби, як згладивши такі обставини. І це знову ж до чого це призводить? До того, що ти маєш нестабільну самооцінку, ти не відчуваєш важливості себе і відрізненості. Тобто самооцінка – це те, що тебе, тобі дозволяє бути тобою, бути я окей, я такий, то, що я хочу, то, що я роблю, я, це нормально, я це сприймаю. І те, що роблять інші, це теж нормально, хоч воно і відрізняється. Як нас вчили з народження і наших всіх-всіх-всіх предків, що треба бути подібним знову ж таки. І тут, коли не, немає цієї самооцінки, немає розрізнення, треба бути однаковим, одною особою, одним стадом. І е, це означає, що е, якщо ти виділяєшся, значить ти комусь не сподобаєшся, ти, до тебе люди неприхильні, і це для тебе небезпечно. І, а як же ж позбавитися цього?
Е, так, є способи. Ми от сьогодні відкриваємо з Вікторією, так би мовити, секретні техніки. Ну, я шуткую, жартую, звичайно, але насправді, знаєте, от скажу по собі, так, це трохи довго, так, це важко, але це можливо. І ми вже в попередніх ефірах, да, торкалися теми і самооцінки, і як вчитися говорити «ні». Це от, у нас, звертаю вашу увагу, що в нас кожна тема як продовження одної другої. Да? Тобто одна тема перетікає плавно в другу, в третю. От сьогодні ми ще розкриваємо, да, і оцю самооцінку, і самоцінність, і вміння говорити «ні», І І саме перше, що треба зрозуміти, що головне почати робити кроки. Мистецтво е, е, маленьких кроків. Знаєте, є таке поняття. Так от це про це. Саме перше, що ви маєте зробити, це зрозуміти, що буде помаленько рухатися. Да? Зміни будуть помаленько. Головне, якщо ви вирішите, що так, все, я вже буду займатися собою, я буду цінувати себе, я буду вже е, якби вибирати себе, ставити себе на перше місце, і тоді помалесенько, підкреслюю, помалесенько ви будете змінювати. З чого починати? Да? Саме перше, коли вам щось говорять, чи просять, чи, я не знаю, там, просять у вас гроші позичити, чи кажуть, щоб ви там щось комусь допомогли, чи щось вам дають, а ви це не хочете. Не відповідайте зразу, зробіть паузу. Буквально п'ять секунд ви можете задуматися і прислухатися до свого тіла. Пам'ятаєте, в попередніх ефірах ми розказували, да, що наше тіло ніколи не бреше, воно знає. Прислухайтеся, прислухайтеся до себе, що воно там, напружилося, розслабилося. От, до речі, це саме перше, напружилось чи розслабилось? Оце перша вам підказка. Це так чи ні? Якщо напружилось, то це ні. А якщо розслабилось, так, ви можете сказати так, але ще раз, тільки стану, як би це сказати, наповнення. Тобто, якщо ви відчуваєте, що так, мені це легко і взагалі мені і приємно, і я хочу, о, тоді можна говорити так. Далі, як навчатися говорити ні, це ж страшно, <laughs> зразу це ж дуже страшно, да? Бо ми ж зразу, що наші страхи, от попередня передача, попередній ефір, а що це опять знову передача?
Це буде добре номер два.
<laughs> Попередній передачі. В попередньому ефірі <laughs> ми говорили про те, що да, треба е, е, вибирати себе, говорити ні, але треба починати з манюсіньких. Наприклад, ви можете, е, ось вас пригостили чимось, да, ви можете сказати, насправді, вам подобається там, наприклад, кава чи чай, чи цукерка, яку ви дали, чи ні. Це ж дріб'язок, да, це манюсіньке. І не буде вам так страшно робити цей перший крок. І отаких маленьких ні має бути все більше і більше, і тоді ви пізніше трошки, да, коли ви скажете десять разів маленьких ні, то вам буде легко вже сказати одне ні, таке вже більш вагоме, так би мовити, знаєте, і це буде напрацьовуватись так навик. І ще обов'язково встановлювати свої кордони. Теж ми в попередніх ефірах про це говорили, кордони – це дуже важливо, тому що треба розуміти свої кордони, де вони починаються, де вони закінчуються. І тільки коли ми розуміємо свої кордони, ми можемо їх вже вчитися, їх відстоювати, говорити людям, що ось це мені не підходить, мені підходить оце. Да? Тобто кордони – це ж не то, що забори якісь ми ставимо, це наша комунікація, саме перше, самих собою і з іншими людьми. І оце такі, ну, це, начебто це, це дуже легкі якісь, да, поради, але вони дуже дієві, дуже дієві. І я вас запрошую попробувати. В мене вийшло і у вас вийде, це точно. <laughs> Вікторія, щось додасиш?
Так.
Дуже цікаво так, з одної сторони, ти класно кажеш, казати ні і е, відчути, е, чи тобі є напруження, чи ні. Але ж сказати іншій людині е, ні, це теж таке напруження. Це прям, е, я пам'ятаю, коли я вчилась так робити, я не скажу, що я стовідсотково усюди навчилася, але я на цьому шляху, е, то е, от ти все життя жив отак, терпів там щось, е, знав, що треба як бути всім годити, бути хорошою дівчинкою. І тут ти в один момент кажеш ні, і в мене в тілі в цей момент прям табуном бігли отак мурашки, і мене аж отак трясло. Я думаю, в цей момент, Господи, це просто слово ні, а мене аж отак от. І це так важливо для кожного. От знаєте, якщо вам дійсно складно, то, по-перше, відслідковуйте, коли, коли ви хочете відмовити. По-друге, на чомусь маленькому почніть, а потім трошечки більше, більше, більше. І класно ти кажеш, що важливо оці свої кордони відчувати, а коли вже відчуваєш свої, тоді вже й чужі ти відчуваєш і їх вмієш якби устаканювати, да? І тоді ти по відношенню до себе так, а я б з собою так е, якби поступив, да, якби зробив, і так, та ні, о, тоді, значить, і чужо, чужій людині е, буде погано, якщо я з нею так же зроблю. Тобто ти тут вчишся вже балансувати взагалі на оцій людяності, да, на оцій повазі до себе. І коли є повага до себе, то є повага і до інших. Дуже такі класні слова ти сказала, вдячна тобі, бо це надважливо. Ну і, може, хочеш щось додати, чи будемо потрошки завершувати?
Ну, додам я тільки одне. От ми не, не дарма, тому що ми наголошуємо це, але я ще раз хочу наголосити. Ми звичайні люди, і те, що ми навчаємося, постійно працюємо над собою, ми, ми показуємо вам приклад, що зміни – це реально, зміни – це реально, тільки почніть, почніть. Зараз дуже багато є можливостей, курсів, контенту, безкоштовного, коштовного, якого хочете, да? І просто робіть. От, от реально, якщо ви почнете, так, це страшно, як от Вікторія каже, вся в мурашках. Я не пам'ятаю, яка в мене була пер-, перша реакція, бо це трохи було давно, але разом з тим, я щодня це, знаєте, щодня треба прокачувати оці навички. І мені дуже дивно завжди, коли я от чую, що я вже це пропрацювала. Та не буває такого, не буває. Це, це процес. Якщо ви пропрацювали щось одне, один пласт, потім воно глибше, глибше відкривається. Так що не дивуйтеся, що вам прийдеться постійно щось робити. Але це, по-перше, цікаво, а по-друге, ваша якість життя буде змінюватися на краще, на краще. Вікторія.
Так, ти дійсно класно сказала, що не буває непропрацьованих, і ми теж живі люди. І е, часто людина, наприклад, може не визнавати, що їй там е, є якісь питання, да, не допрацьовочки в чомусь, тому що це е, дуже сильно болить.
Так.
І коли е, ти бувають, от ти не збрешеш, Лариса, часто питають в тебе люди відповіді по розкладам Таро. І ти їм кажеш, а людина не готова почути правдиву відповідь. Не тому, що, що вона погана, а тому, що їй боляче. І ось тут, тут знову ви вчитеся відчувати кордони. Лариса вчиться, знає, що якщо вона знає, що їй боляче, да, значить вона бережно до себе відноситься. Значить, і по відношенню до клієнта, якому боляче, вона з розумінням відноситься до цієї людини. Можна м'яко так озвучити, да, і людина покладе на полку, як каже, цю інформацію, через деякий час, якщо буде готова, всередині проходить певні процеси, то вона повернеться до цієї інформації, а якщо не готова, може й не повернутися. І тут дійсно, якби, наче тема хороша дівчинка, але все воно одне витікає з іншого. Це над такі важливі для кожної людини розуміння взагалі, хто я, що я, а, а навіщо зі мною відбуваються певні ситуації, обставини, що я відчуваю, а як я обираю себе. А виходить, що хороша дівчинка ніколи не обирає себе. І навіть не помічає цього, але от якщо ви навіть не можете ще зрозуміти, де так, де ні, е, от чи задоволені ви своїм життям? Чи вам подобається те, що зараз в вашому житті? От, і сто відсотків ви дасте відповідь, так, мені зараз не подобається в певних сферах то-то, то-то. І от в тому напрямку, так потрошечку, робіть ці малесенькі кроки, запитуйте себе, прям можете написати там на аркуші, ой, мені ось так от щось не сподобалося, я не розумію, чому і як, але якщо запустити цю думку в опрацювання, поступово прийде відповідь.
Так, будемо завершувати тоді, да, дуже правильно ти сказала. Приходьте на консультації, ми вам підскажемо, де у вас там ці слабкі місця, як це все, так би мовити, перевести в сильні сторони ваші, да, і ви зможете собі дійсно помаленьку, мистецтвом оцих маленьких кроків, да, використовуючи це мистецтво, ви зробите своє життя, ну, максимально вдалим. І ще раз, все починається всередині. Так що приходьте на консультації, ми залюбки вам допоможемо.
Дякуємо, наші глядачі. Тут і доброго ранку пишуть, як завжди, цінно і цікаво.
Дякую, дякую.
Дуже приємно, що ви з нами, неймовірно вдячні, з відкритим серцем. Тому пишіть свої історії, коментарі, запитання, поширюйте ефір. І кожного дня о десятій нуль нуль ми з Ларисою будемо тут для вас розкривати ваші серця, допомагати вам розібратися з позиції любові, підтримки і прийняття. Дякуємо, на все добре.
Дякую.
Лариса, обожнюю.
Дякую, я теж.
Гарного дня.
Пока-пока.